На YouTube каналі будівельної компанії «Український дім» вартість будівництва от з такого будинка в стилі Барнхаус. За найближчі десять хвилин ви узнаєте все про цей будинок, про його планування, з чого він зроблений, скільки він коштує, скільки по часу він будується. Називається цей будинок Київ дев'ять. Вартість актуальна на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Площа підлог внутрі цього будинка сімдесят п'ять квадратних метрів. І на ганку і терасі у нас двадцять вісім квадратних метрів. Поїхали далі. Оце ганок. І з ганка ми потрапляємо одразу у вітальню, яка межує з кухнею, і у кухні є дуже зручна камора. Далі тут у нас вітальня продовжується з великим панорамним вікном на терасу. І тут є санвузол. Далі у нас другий санвузол, одна спальня і друга спальня. Така гарна двокімнатна квартира на землі. Точні розміри приміщень. Конструкція цього будинку. Значить, у нас на геошрупах лежить каркас з брусу, ось він, на який монтується підлога сіп-панелі двісті міліметрів. Потім у нас ідуть стіни двісті міліметрів сіп-панель, скати покрівлі сіп-панель двісті міліметрів. Це барнхаус, тобто у нас немає горищного перекриття і великий кут нахилу покрівлі, який дає у нас коньку п'ять метрів внутрі будинку.
Перший етап будівництва включає до себе фундамент. В даному випадку, як я вже сказав, порахован саме фундамент з геошрупом. Незважаючи на те, що він не дуже для нас звичний, це дуже надійна конструкція фундамента. Для тих, хто все ж таки хоче робити бетонний фундамент, це не проблема, ми можемо зробити такий будинок і на бетонній плиті. Підвід комунікації. Отут ми бачимо комунікацію ось тут, от, бачимо ось тут. От. Коли робиться будинок, потрібно розвести каналізацію по першому поверху, потрібно завести електрику, потрібно завести воду, потрібно завести інтернет і все таке інше. Домокомплект. Внизу у нас ростверк, каркас бруса, потім сіп-панель двісті міліметрів, потім у нас стіни двісті міліметрів, скати покрівлі двісті міліметрів, внутрі у нас несучий каркас перестінків. І також, так як цей будинок має таку конструкцію, то тут можна зробити ще таку антресоль, для того, щоб можна мати такі додаткові спальні місця або місця для якихось ігор дітей. Покрівля фальц – це дуже розповсюджений варіант для такого типу будинків. Металопластикові вікна і вхідні двері. Тут зараз ми їх не бачимо, але вартості вони пораховані. Ми завжди розділюємо вартість будинка і ганка з терасою. Побудувати будинок коштує тридцять п'ять тисяч, а терасу побудувати тисячу доларів. Ви побачите, тераса просто не накрита, там зараз тільки сваї і роствір, тому і така вартість невелика. Що входить в цю вартість? Матеріали, роботи і накладні витрати. Звертаю увагу, що накладні витрати дуже часто ніхто не рахує, і потім це сюрприз. Підвід комунікації ніхто не рахує, теж сюрприз. Тут все пораховано, ніяких прихованих платежів немає. Тобто після цього етапу за ці кошти ми маємо будинок повністю закритий від атмосфери. І можна переходити до зовнішнього оздоблення. На цоколі на цьому будинку немає зовнішнього оздоблення, але в вартості пораховано оздоблення фасадними панелями цокольними. На стінах тут планкен вертикально.
Підшивка покрівлі як такої тут немає. Тут єдині такі планочки йдуть спеціальні і все, бо немає звіса покрівлі, тому і підшивки покрівлі немає. Але просто цей пункт у нас завжди у всіх вартостях є, і тут ми його теж включили, просто забули прибрати. Водостічна система, звичайно, тут є, пластикова. І оздоблення терас. Бачимо, тераса не накрита, ганок не накритий, але все одно потрібно зробити оздоблення підлог, зашити збоку і зробити каркас сходів. Тут його зараз ще немає, але він тут порахований. Каркас сходів разом з терасною дошкою модриною, так як і на терасі. Знову ж таки, все враховано. Зробити все це коштує тринадцять тисяч доларів. Переходимо внутрі будинка. Все, що робиться внутрі будинка, ділиться на дві частини. Це інженерні системи і внутрішнє оздоблення. Інженерні системи – це опалення і гаряча вода. В даному розрахунку порахован газовий котел, тепла гідравлічна підлога, але можуть бути різні інші варіанти опалення. Якщо немає газу, наприклад, це може бути електричне опалення. Це потрібно вирішувати в кожному конкретному випадку, але всі варіанти ми порахувати не можемо для цього ролика, да, тому ми порахували тут опалення, газовий котел і тепла гідравлічна підлога. Розвод водопровіда, каналізацію, встановлення сантехнічних приборів. Все, що стосується електрики і фурнітури, тобто це провода, гофри, щиток, вимикачі, розетки, вентиляція витяжна санвузлів і кухні, і кондиціонування. Тобто у нас три кондиціонера пораховані в цьому будинку, дві в спальнях і один в кухні вітальні. Вартість цього етапу двадцять тисяч доларів, але знову ж таки скажу, що рішення по опаленню можуть бути різними, по електриці теж різними, тому вартість може бути і вдвічі дешевша, але треба розмовляти, на чому ми будемо заощаджувати. Внутрішнє оздоблення. Стіни і відкоси – це у нас гіпсокартон в два шари, шпалери під фарбування, фарбування високоякісною фарбою. Це, звичайно, окрім санвузлів. Санвузлів у нас на стінах керамічна плитка з епоксидною затіркою. На підлогі у нас в санвузлах і кухні керамічна плитка з епоксидною затіркою, в інших місцях кварцвініл. На стеля у нас натяжна, хоча можуть бути, звичайно, і інші варіанти. Двері у нас прихованого монтажа пораховані, високоякісні плінтуса.
І ми маємо на цьому етапі отаку вартість. Звичайно, знову ж таки, якщо ми зменшуємо вимоги до матеріалів, то ця вартість може бути і набагато менша. Загальна таблиця вартості. Да? Побудувати будинок у нас коштує вісімдесят вісім тисяч доларів під меблі. Порахувати ганок і терасу під ключ шість тисяч доларів. Загалом дев'яносто чотири. У нас є три етапи робіт. Це перший етап, другий етап і третій етап. Всі ці етапи можна замовляти окремо, робити окремо. Наприклад, якщо немає всього бюджету, можна робити ці роботи по частинах з перервами. Термін будівництва цього будинка п'ять місяців. Хоча, якщо скласти, виходить шість, але зовнішнє оздоблення і внутрішнє оздоблення можна робити одночасно, тому можна встигнути за п'ять місяців. І приблизні витрати по місяцях. Перший місяць, другий місяць, третій, четвертий і п'ятий. І загалом вартість будинку отака. Що далі? Тепер переходимо до вашого будинку. Давайте зробимо прототип вашого будинку. Що це таке? Це концепт будинку. Це схоже на проект, але це не повноцінний проект. Це ескіз, який дає вам розуміння, що за будинок ви хочете побудувати і який влаштовує вас на дев'яносто відсотків. Потім ми з вами узгоджуємо, які матеріали, технології і роботи ми використовуємо на цьому будинку. І у нас з'являється вартість, і у нас з'являються терміни будівництва. Тобто унікальний прототип будинка. Чому він унікальний? Тому що для кожного замовника це рівняння буде своє. І ми знаходимо оптимальне рівняння саме для вашої ситуації. З одного боку матеріали, технології, роботи, проект, з іншого боку терміни і вартість, які вас влаштовують. Як робиться концепт будинку? Можемо взяти одних з наших проєктів, якщо він вас влаштовує. Можемо взяти будь-який проєкт із інтернету, який вас влаштовує. Можемо зробити ескіз по вашому технічному завданню. Можемо взяти ваш проєкт, якщо він у вас є. Потім ми розміщаємо цей проєкт на вашій ділянці і робимо так, щоб це розміщення відповідало архітектурним обмеженням.
Матеріали, технології, роботи – все це прописуємо, з чого, хто і як робить будинок. Вартість будинку – це кошторис, план платежів і умови оплати. Терміни, звичайно, це скільки займе по часу будівництва. Що вам дає прототип будинку? Це найкраще рішення для вашої ситуації. Підкреслюю, ми, враховуючи свій досвід і свої знання, знаходимо оптимальний комплект для вашого будинку. Це основа для проєктування. Далі архітектору просто робити проєкт. Це гарантія того, що вам вистачить коштів, тому що ми реально порахували вартість. Можливість планувати, коли ви заселитесь в новий будинок, тому що ми розуміємо, скільки часу його треба будувати. Все це ми фіксуємо в документі, і все це робиться безкоштовно. Дуже коротко, прототип будинка – це оптимальний маршрут вашого будівництва, який найкращим образом доводить вас до результату. На базі прототипу будинку робиться проєкт, вже точний. Робиться на базі проєкту і прототипа точний кошторис, заключається договір, і потім ми будуємо. А потім ви живете у новому будинку, ми їдемо до вас у гості, знімаємо ваш будинок на YouTube і беремо у вас інтерв'ю. Також на нашому YouTube каналі є вартість будівництва багатьох будинків, яких ми побудували в різних куточках України. Це Дніпро, це Запоріжжя, це Київ, це Львів, це Маріуполь, Миколаїв, Херсон, Енергодар, Житомир, Кривий Ріг. В багатьох будинках, які побудували, ми побували, багатьох зняли відео, взяли інтерв'ю, і ви все можете побачити на нашому YouTube каналі. Записуйтесь на створення прототипу вашого будинку. Знайдемо зручний для вас час і поспілкуємось. Пишіть, дзвоніть. До зустрічі!